Напередодні Дня Збройних сил України в Сумах вітали своїх захисників. Військових відзначили грамотами та подарунками, подякували за мужність, звитягу і патріотизм, що за цей рік проявився особливо потужно. Більше про українських героїв розкаже Анна Книж.
Вони скромно приймають заслужені відзнаки і неохоче говорять про свої бойові будні. В Сумах привітали військових та, зокрема, учасників АТО. Олег поїхав на буремний схід у липні. Коли його бойову машину підбив ворог, взяв двотижневу відпустку, а потім обов'язок знову покликав до бойових товаришів.
Тоді відправили в Миргород, дві неділі відпочив у Миргороді і сам попросився назад. Якщо чесно, хочеться додому. Інші свята як то, я хочу рідних просто побачити.
Старші вояки схвалюють моральну стійкість молодих солдатів. Передаючи бойову техніку в зону АТО і спілкуючись з ними, переконалися – Україна під надійним захистом.
Це свято людей, які захищають свою державу, це свято патріотизму, свято гордості за нашу народу. Тому це дуже великий праздник, праздник, який треба завжди чтити, завжди його відзначати на великому рівні.
На старших рівняються молоді кадети, вже визначили для себе орієнтири і чітко знають, яким повинен бути справжній захисник.
Сильним, розумним, добрим, чесним. Я гадаю, це повинен бути офіцер або навіть звичайна людина, яка дуже полюбляє свою батьківщину, ну, і здатна захистити її. Ну, він повинен бути сміливий, ну, мужній, сильний, войовничий, справжній патріот.
Привітати сильних та відважних прийшли небайдужі сумчани. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто поклав життя в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України, і привітали теплими словами тих, хто боронить наш спокій зараз.
Всіх заслужених мужчин України. Спасибі їм, що вони є.
Наші хлопці, які служать в даний момент в нашій українській армії.
Ті, що в гарячих точках.
День Збройних сил України було встановлено постановою Верховної Ради в дев'яносто третьому році. Засновано ж українську армію в дев'яносто першому. Анексія Криму та російсько-українське протистояння змусили керівництво держави переглянути ставлення до власного війська. За неповний рік від початку неоголошеної війни українська армія фактично відродилася з попелу і готова дати відсіч агресору, говорять захисники вітчизни. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.